Заказики починаємо вже збирати, починаємо працювати. Перший заказик у нас іде, ця, як він називається? Що це таке?
Тунець.
Тунець, печеночка, дуже вкусна сьомгочка, правда, вона дуже-дуже вкусна. Баночка 150 гривень, це 900, це 500 і 4 дівчинка взяла омеги-3. Дівчинка ще спитала, як давати діткам. Ну, я так думаю, що діткам по одній штучці після їди треба давати. Тому що ви ж розумієте, катраній жир – це омега-3. Вона, це, по-перше, дуже багато вітамінів, там комплекс вітамінів. І вони дуже-дуже полезні. Тим більше, знаєте, некоторі дітки не люблять рибулечку. А так як не любите ви рибулечку, то треба приймати. Це дуже полезно. Так, мої рідненькі, ну що, за бумагу я вам сказала, Леся, робимо розворот-поворот з тобою. Давай, ну дивіться, називається «Ми робили і фасували». Ну, я показала, я показала. Відеречко, дивіться, от ікра, вона суха-суха, що я вам хочу доказати, що вся ікорочка йде дуже сухенька, так це потім помиється, дивіться, ікра нафасована отак от по 100 грам, по 200 грам, по полкіло. Отакі стекляні баночки ми робимо для передачі. Отака стекляна баночка кіти 700 гривень, горбушка, ой, 700, горбушка 8, наоборот, що за мною таке?
Горбуша 700, кита 800.
Кита 800. Хорошо, йдемо далі. Так, ми зараз ми це все поставимо в холодильничок, тому що, дивіться, отакі стекляні баночки ми робимо їх для передачі. Дуже удобно. Ми її мотаємо в бумагу, ставимо в кульочок і передаємо. Так що, мої рідненькі, і корочка в ціні не мінялась. 700-800 гривень за 100 грам. Зараз у нас ця партія прийшла, звісно, така сьомгочка. І сьомга вона стоїть 900 гривень за кілограм. Вона йде мало-мало сольненька. З завтрашнього дня вже буде форелька. Потім не забуваємо, що в нас є оцей гранатовий сок. Гранатовий сок, дивіться, оця баночка 100 гривень. Допустим, якщо як передати її, слухайте, ми теж вже, знаєте, трошки по-другому. Ту ікру, що я поклала в кульки, я таки її витягнула з кульків і замотала в бумагу. Допустим, отак от замотала, да? І воно ж более, ну це ж я так мотаю, і більш-менш одна до одної в кульочок, і буде все нормально. Значить так, мої хорошенькі, замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. І ця вся обалденно вкусна продукція поїде до вас. А цвіточки вам в ленточку для настроєння. Чуєш, Леся? А відро ще скільки буде у нас у мойки стояти?
Хай стоїть.
Хай стоїть, да? Так, мої рідні, ну дивіться, ми опять же вертаємося до омега-3, 800 гривень коробочка. І хочу вам сказати, що ви знаєте, що вітамінчики, хто не їсть рибульку, то їсть омегу-3. У нас зараз дівчинка заказала дві рибки, ми її порізали стейками, і одну бере цілу. Значить, дивіться, зараз ми отримали форелечку, мої рідненькі. Дивіться, хто бере цілу форелечку, да? Диви на глазки, Леся, іди сюди. Хто бере цілу форельку, 600 гривень за кілограм. Ось глазки, от жабрички.
Порядок?
І я вам перевертаю от сюди її, отако її сюди, отако, бачите, сюди, вона свіжесенька. Але дивіться, подожди, Леся, 550 гривень за кілограм, що рибка подешевіла.
550?
550, да, я вас хотіла обманути. 550 гривень – це розмірний ряд 5-6. Якщо рибка приходить 4-5, вона стоїть 500 гривень за кілограм. Ви розумієте? Розмірний ряд. Якщо рибка приходить 7-8, вона йде 600 гривень за кілограм. У нас розмірний ряд 5-6, ціна її 550 гривень за кілограм, якщо ви берете ціленьку.
Почули мене, да, зайчики? 550 гривень за кілограм рибка 5-6. 4-5 вона йде 500 гривень за кілограм і 6-7 вона йде 600 гривень за кілограм. Но у нас тільки є 5-6. Це значить 550 гривень за кілограм. У риб 5,5 кілограм. Потім отакі стейки, дівчатки, ми зараз нарізали, дивіться. Це форелька, це, звісно, велика. Стейка стоїть 750 гривень за кілограм. Це розмірний ряд 7-8. Подивіться, який плотний стейк і маленька косточка. Чим більша рибка, тим менша косточка. Подивіться, значить, дивіться, дівчатки задають вопрос, чому на неї оця липка? Дивіться, форель, вона вся йде в слізі. Тому що оця сьомгочка, вона гладенька, а форелька, вона вся йде така, як я раніше думала, сомплі, поняли, як сомпляк, наче. Ну такий у неї, така вона приходить. Вона от, ось оця, допустим, бачите, вона вся така. Дівчатки, рибулечка, дивіться, вона свіжулечка. 750 гривень за кілограм. Філе 900 гривень за кілограм, ну і ціла 550 гривень за кілограм. Подивіться, ми на стейки ріжемо завжди рибу 7-8, тому що чим більше риба, тим менша косточка. Так що, любі мої, замовляйте 098 493 0776 і пожарите з двох стороночок рибулечку. Ой, а вона така вкусна, як сама Світулечка. Такі, перший заказик, тетрадку ми відкрили, модний калькулятор взяли, він з камнями. І у нас на Тирасполь мальчик заказав дунаєчку. Дивіться, він заказав от по дві штучки. Дивіться, дві штучки дунаєчки стоять 300 гривень пачечка. Тут дві обалденно вкусні штучки. Ви знаєте, що дунайка йде мало-мало сольна, вона йде не копчена. Копчена в нас, копчена теж є, копчена в нас є дві штучки 400 гривень, да, Лесь?
Да.
Є і копчена теж, і сольона. Але ми зараз взяли по дві штучки, тому що 4, допустим, не кожен може взяти. Да? Кожен хоче там 2-3 штучки. Ми зробили тако. Мальчик нам заказав по дві штуки. Мальчик нам заказав тут 23 кілограма, зараз він приїде, забере. Значить, дивіться, дві штучки стоять 300 гривень, копчена дві штучки стоять 400 гривень. Є і така, і така. Вона йде мало-мало сольна. А ця дунаєчка, вона йде, щоб ви знали, именно копчена, без димка. Вона именно коптилася в коптілочці. Так що, мої хорошенькі, отаку дві штучки ви заказуєте, і виходить 300 гривень, отака упаковочка. Ви собі достали, одну можете поставити в морозилочку, одну просто зварили картошечку, взяли цибульку, накришили цибульку, в олійку і заляли, огірочок, мундірка, цибулька і дунайка, і більше нічого не треба. А знаєте, більше все, що я за чим скучила? За Альбінкиними ребрами. Костік, іди, лапочка, най сюди. Риба, птиця, молодиця береться руками. Я хочу вам сказати, що в Альбінки дуже вкусні ребра. Ну, не тільки Костік, іди сюди, іди. Диви. Що це у нас ножі такі, чи я так ріжу? Ага, ось. О. По-перше, вони м'ясні. На, зайчик, диви, мужчині першому. Подивись, які вони, Лесь, м'ясні. А я люблю, знаєте, от я люблю, колись моя бабушка Віра покойна, знаєте, які вона таку косточки или голови, кость, отаку брала ножиком, різала, отак відрізала і їла. І воно сам продав тако, да, Костя? В Альбінки дуже дійсно вкусні ребра, дівчатки. Все передається новою поштою за кордон. Це моє любиме буде. Зараз я вам покажу Лесине любиме. Леся в нас любить Що Леся любить?
Печенку і грудинку.
Да.
То друга з кроликом.
Дивіться, печенка і грудинка.
Сама крайня.
Печеночка і грудиночка. Дивіться, Лесь, руки в мене чисті. Ви знаєте, що риба, птиця, молодець, бо ще скажуть без перчаток. Ми в свій ротик ставимо, подивіться. Леся, ну давай. Ти любиш це що таке?
Це грудка фаршу.
Це грудиночка? А це що, печенка?
Це печінка, да, я печінку їла цілий день.
Кстати, вкусна печеночка. Серьезно? Девочки, в Альбинке вообще деликатесики. А? Печенка. Ти правильно кажеш, я цілий день. Но, девочки, я люблю печенку і ребра. А вообще, сам процес ребр, знаєте, який? Отак от ти його ріжеш і їсиш. А потім я цю косточку, я її так обгризаю, обсмактую, що це просто. Вони м'ясні, ви розумієте, от бачите, не то, що одна косточка. Печенка дійсно вкусненька. Зайчик, а шийки я не дуже. Ти любиш шийки, да?
Я обожаю.
Леся шийками просто млеє, а я... Зайчик, все, іди. Так що такий у нас сьогодні буде і обід, і сніданок. Слухай, печенка дійсно очень вкусна. Девочки, Альбінка номер телефона лишу, Альбінка передає за кордон. У неї є перевозчики дуже багато де. Під низом буде її номер телефона. Заказали рибульку, ребрышки, печеночку, перевозчиком передали і все вам віддали. Саме головне, що все доходить надіжно. Костік, а ну на печеночку, як твої печеночка? А ну давай. Слухай, вона дійсно вкусна, я вам кажу вообще. Да? Даже хліба не надо, ми без хліба. М? М. Ні, ну правда, вкусно, вкусно. Дивіться, яку ви хочете, з салом, без сала, йдіть до мене. Яку ви, з салом чи без сала? Давайте з мелким салом, вот мелка є. Да, вона вся вкусна. Давайте, Люб, давайте, яку ви хочете. Ага. Костик, набери крупну деликатес, крупну креветку не сделала. На. Костя, иди заходь сюди звідси, заходь. Дай сторону. Сырой, сырой. 1090.
Такая загоревшая.
А?
Да, ты забрала, да?
Он не сильно вонючий, он такой какой-то хороший.
Нормально? Це сьомочка. Чисто, хорошо? На, девочка моя, на 300.
Ну, що побачив,
Що, блядь, це ж. Не, у меня два таких, у меня айфончики и дома. Телефона.
Хоч зуби виділяються. Ірина Івановна, вам що таке? Муа, муа, муа. Знайшла! От чудо! Дякую. Вам що сказали? Добре. 700 гривень баночка. Да. Так, дівчатка мої, слухайте, 200 гривень творять чудеса. У нас возле Привоза, де Світулечка є, помада, блеск, девочки, 200 гривень, 002. Магазин, помните, як він називається, Леся?
Промаркет.
Косметики, га?
Промаркет.
Промаркет, де наша Віолетта, йдете чуть далі. Дівулечки, блеск 200 гривень. Подивіться на мої губеньки, я ще й загоріла. А загар, знаєте, який поки? Щочки красні, бо облізли, да, вони? Щочки красні, тут коричневі і губки блискучі. Я завжди казала, ви знаєте, можна глаза не вмити, можна колготи не вдіти, але губи накрасити завжди треба. У мене помада в кожному кармані, дівчатки. Ось о, 200 гривень, 002. Подивіться на мої губочки. Вони сіяють, вони сверкають. А взагалі кожна жінка, вона повинна сіяти, сверкати. Ви розумієте? Так, це про це вам розказала передача ось. О. Передачка одна є, там вони он домотаються. Робота є. Сьогодні, ви знаєте, хороша субота. Сьогодні людей дуже багато. Правда, передачки є, і ви у нас є. Дякую вам, що ви взагалі у нас є. Дивіться, я вас завжди обнімаю, цілюваю. Найпрекраснішого дня вам бажаю.
Senden sadece dikkat istedim. İstedim sevilen olum, yolunu gözledim. Sevgine ihtiyacım vardı, görseydin.
Так, ну що, я прибула на Привоз і, звичайно ж, я не можу зайти до своєї Світулі. Ну, звичайно. А до речі, ви бачили, на якому вона їздила цьому, на слоні? Га?
Добрий день.
Ну, привіт, красотка.
Добрий день. Да, на слоні, слухайте.
Да? Типу, вона трогала слона, розумієте? Це треба тебе потрогати. А ну давай, давай я тобі потрогаю. Боже, це на удачу. <laughs> Що ти? Вона такого слона трогала. Ой, я вам говорю.
Слухайте, добре, що була ота кукурудзка, добрий день.
Да,
Бо я б на друге, я б представляю, як це мені треба було такою якось
Доброго дня.
Я не знаю, як ти там на тому слоні.
вилізти, я б, мабуть, не вилізла. А якщо б вилізла, то, мабуть, піднімали б мене.
Це вообще просто.
Я в шоці. А що така, я бачу?
Це горбуша.
Супер. Я так бомба.
Недавно, ну как, месяца три назад. 111-я бригада.
Спасибо вам велике. Боже, спасибо вам. Які вони красиві. Що ви це, ви купили рибку?
Ну, да.
Що це мужчина бере?
Да.
І ще що ви хотіли? Це?
Ничего не надо.
Давайте, давайте.
Вы меня тогда в прошлый раз так угостили, что.
Все, хорошо, я вас ще раз угощу. Візьміть. Візьміть. Не надо, ну дивіться, не обіжайте. Ви у мене, знаєте, сьогодні попали в акцію. Держіть, це вам.
Я уже знаю вашу акцию 20 что человек.
Знаете? Да? Ну ви молодець, молодець.
Мы же вас смотрим.
Вам дякую дуже велике. Правда, спасибо вам велике.
Так ты криво базаришь. Слышь, ты криво базаришь, как тебе брать это все? Так ты ж меня. Ты меня обзывала, видите, земляные
Сьогодні субота, прекрасна субота, прекрасний день. Вообще дякувати вам, дякувати Богу за роботу. Ви знаєте, торговля — це таке діло. Вона сьогодні є, завтра немає, ну ніколи на це не зациклюємося. Ну сьогодні дійсно хороший базар. Зайчик, давай бери тачечку. Ми сьогодні зробили 9 посилочок. Дякувати Богу. Слухайте, хватить, ну, сьогодні субота. Сьогодні всі убирають, кому там, знаєте, до посилочок. Дівчатки, ще раз хочу сказати, що замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. І ще хочу сказати, у нас немає ограничень в заказі. От в цьому заказіку паличка кролика, просто вона перерізана, паличка кролика і паличка говядинки. 320 гривень цей заказ. Дівулечки мої, у нас немає на заказ, щоб було определенно. От ви повинні взяти именно от 1000 гривень. Ні, 100, 200, 300, це все одно для мене немає різниці. Я ніколи не ділю клієнтів, запомніть раз і навсегда. Так що, мої красунечки, сьогодні субота, попрацювала, дякувати Богу, дякувати вам. Все время це вам буду говорити, тому що дійсно, ну, завдяки вам, ви знаєте, ну я не знаю, мені дівчатки кажуть, ти така завжди весела. А знаєте, чому я весела? Тому що з вашою підтримкою я така, понімаєте? Ну, з підтримкою ви поняли, з одної сторони з хорошою, а з другої стороною злючки, карлючки. Ну, я їх теж люблю, тому що без них ніяк.